Гандбольний сезон 2013-2014 року завершився. Для запорізьких команд він був насиченим на перемоги та поразки. «Мотор» неабияк порадував своїх вболівальників. Вони стали першими у чемпіонаті України. Вперше в історії команда дійшла до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів.
Все задачи, которые ставились перед клубом, перед командой, руководством, мы выполнили на сегодняшний день.
Зараз гравці команди у відпустці, проте вже у липні почнуть готуватися до нового сезону. Про перші тренування вже знають.
И 13 числа мы уезжаем в Ужгород на первый тренировочный сбор, который продлится там с 13 по 30 число.
Згодом на товариському матчі «Мотор» зіграє з ЗТРом у себе вдома. Далі поїдуть на тренування за кордон, зустрінуться з польськими та білоруськими командами на гандбольному майданчику. Проте ряди команди «Мотору» спорожніли.
У нас закончились контракты с Остроушко, у нас закончились контракты с Семиковым, у нас закончился контракт с Гурковским. Вот, это уже однозначно. У нас закончился контракт еще и с Горбачевым. Это те люди, которые, наверное, уже в клубе не будут на следующий сезон.
Натомість в основному складі гратимуть гандболісти Жук, Дорощук та Донцов. А от для команди ЗТР цей сезон став неоднозначним. Гравці вибороли звання бронзового призера чемпіонату України.
Что мы планировали занять минимально второе место и все-таки дать бой лидеру нынешнего чемпионата гандбольному клубу «Мотор», но не все нам удалось. <clears throat> Связано, наверное, это с тем, что мы перестроили вообще весь тренировочный процесс, пригласив литовского специалиста Артура Саюшкинаса.
Хоча і результати у чемпіонаті України були невисокі, проте їм вдалося здобути кубок. Наразі команда ЗТР також у відпустці. Гравці почнуть тренування на початку липня і вже скоро вони познайомляться з новим тренером. Ним стане колишній гравець ЗТРу Віталій Нат.
Пока контракт на 2 года, но с июля месяца он приступает уже к работе с командой. Помогать ему будут Александр Геннадьевич Рязанов и Александр Николаевич Пенко.
До сезону команда буде готуватися також, як і «Мотор», в Ужгороді, після чого гравці поїдуть на два міжнародних турніри до Польщі. Однак зробить це команда без кількох гравців основного складу.
Мы закончили сотрудничать с нашими легионерами Тадасом Станкевичусом, Андреем Фроловым, Прониным, Тюкиным Сашей. И я думаю, что их место в настоящее время должны занять наши воспитанники, воспитанники нашей школы.
Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».